Привіт! Виділила час на вивчення ткацтва подвійної ширини полотна. Для чого це потрібно? Це якщо ми маємо певну ширину верстату, але нам її недостатньо для якогось проєкту. Для цього ми хочемо збільшити ширину полотна. Для цього ми використовуємо ткацтво подвійної ширини. Тобто звичайне полотно, верхня частина – це те, що ми можемо зіткати, і нижня частина – це те, що ми будемо в процесі додавати. З однієї сторони полотно буде відкрите, з іншої з'єднане в процесі ткацтва. Коли ми будемо полотно знімати з верстата, воно матиме подвійну ширину. На даному зразку я буду ткати саржею. Для звичайної саржі мені необхідно 4 ремізи. Тобто, якщо б я ткала полотно звичайної ширини, я б використовувала 4 ремізи. А так як мені потрібна додаткова ширина, то мені необхідно ще 4 ремізи. Тобто для подвійної ширини нам потрібно збільшити кількість реміз. Верстат настільний, він передбачає перемикання рычагами реміз, підножок в нього немає. Далі переходимо до схеми. Щоб заправити верстат на подвійну ширину, потрібно розуміти, що ми маємо. Перші 4 ремізи – це наше верхнє полотно. Наступні 4 ремізи з 5 по 8 – це наше нижнє полотно, яке ми маємо ткати. В процесі вони будуть ткатися почергово і з'єднуватися з однієї сторони. Ця частина відповідає за заправку ниток. Тобто оцю нитки основи ми маємо вірно заправити в ніченки. Що ми бачимо по схемі? Перша ниточка у нас заправляється в першу ремізу в ніченку. Друга ниточка – це ниточка для другої нижньої частини полотна, заправляється у восьму ремізу. Третя ниточка в другу. І так згідно схеми. Наступний крок, коли ми вже заправимо нитки основи, Підв'яжемо все, закінчимо нашу підготовчу роботу, ми починаємо ткати. Я собі виписую усі кроки на отакі шпаргалочки. Тобто я згідно схеми прописую, що перший крок – це я маю опустити першу, другу ремізу. Другий крок, шукаю другу клітинку, я маю опустити першу, другу, третю, четверту, сьому, восьму ремізу. І між ними прокидати човники. Давайте спробуємо. Спробуємо зіткати. Може, вам так буде наглядніше і легше зрозуміти. Орієнтуючись на схему опускання рычагів, я починаю. Я опустила 1, 2, прокинула човник. Наступний крок 1, 2, 3, 4, 7, 8. Прокидаю човник. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 8, 4, 5, 8. Прокинула човник. 2, 3. Всі підняла, залишила 2, 3. Прокинула човник. 3, 4. Наступне 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7. Тобто ми прибираємо п'ятірочку, сімку, опускаємо. Прокинула човник. 1, 4. Все попіднімали, залишили тільки 1, 4. Проткали. Далі знову 1, 2. 3, 4, 7, 8. І так дуже уважно ми тчемо згідно схеми. І в результаті ми отримаємо подвійну ширину. Так, 3, 4, 6, 7 трошки помилилася. 1, 4.
Зараз ми працюємо з нижньою частиною полотна. Один раз проткали в одну сторону, в другу. І переходимо на верхню частину полотна. Тепер тчемо двічі так, верхню частину. 2, 3, 3, 4. Так, двічі проткали, два ряди проткали верхнього полотна. Переходимо на нижню частину. І ще один рядочок. Переходимо на верхню половину полотна. Ось так відбувається ткацтво подвійної ширини полотна. Ну що, маленький огляд зразку. З цієї сторони у нас виходить відкрита частина полотна, а зі зворотньої з'єднана. Після того, як ми знімемо полотно, воно має бути подвійної ширини.